П'ятниця, дев'яте вересня. Ми підсумовуємо інформаційний день. У студії для вас працює Люба Яворська. Мої вітання. Підвищення комунальних тарифів малозабезпеченим не загрожує. Виконком Стрийської міської ради обіцяє допомогу у вигляді субсидій. Сім'ї, яким призначили пільги, сплачуватимуть за тепло, світло та воду п'ятнадцять відсотків від середньомісячного доходу родини. Пенсіонери, непрацездатні громадяни, інваліди першої, другої групи та сім'ї, де є неповнолітні діти, вноситимуть за квартплату десять відсотків загального доходу. Для того, аби отримати субсидію, необхідно подати в управління праці і соціального захисту населення довідки про доходи кожного зареєстрованого мешканця будинку чи квартири, заповнити заяву та декларацію про доходи і майновий стан осіб. Зробити це можна за адресою місто Stryi, вулиця Незалежності, три, перший кабінет. Детальнішу інформацію отримайте, зателефонувавши на номер п'ять вісімдесят один чотирнадцять. Боротьба за життя з першого подиху. Маленька Діана народилась з вадами нирок, ось уже три роки не припиняється важке лікування. За цей час дівчинці довелось пережити складні процедури та численні операції. Однак єдиним порятунком для дитини може бути пересадка нирки. Високовартісну операцію проводитимуть польські фахівці у листопаді. Матері Діани необхідно зібрати чималу суму, однак вона не втрачає віри у добрих людей та надії на одужання Діанки. Про те, як допомогти цій маленькій диво дівчинці, далі в сюжеті.
Трирічна Діанка, як і всі діти, любить дивитися мультики, бігати, гратися та малювати. Дивлячись на цього маленького живчика, і не підозрюєш, що за своє невеличке життя ця дитина пережила чимало. При народженні Діанки лікарі поставили страшний діагноз – вада обох нирок, хронічна ниркова недостатність. З того часу за життя дівчинки розпочалася справжня боротьба – лікарні, обстеження, операції та довгий період реабілітації. Здавалось, з цього замкнутого кола немає виходу.
Вона родилася з вродженою вадою обох нирок. До, ми родили її, я її родила у Львові. Її зразу було забрали в реанімацію після родів, вона була три дня в реанімації. Через п'ять днів нас було виписано. Пізніше вона обстежувалась постійно, була під наглядом у Львові, в Охматдиті. В віці чотири місяці була прооперована перший раз. Потім ще дві операції було зроблено. Діанка, ходи сюди.
Сідай.
У віці півтора року була зроблена пластика на мочеточники і повторно розсікали уретероцелі.
І четверта операція була двадцять сьомого липня, їй ставили трубочку в живіт.
Щодня пані Оксана робить доньці лікувальну процедуру під назвою перитональний діаліз. Шість разів на день через вшиту в організм трубку жінка вливає триста п'ятдесят грам рідини, яка виконує очисну функцію нирок. Раніше хворі з діагнозом ниркова недостатність були приречені на інвалідність та прив'язані до лікарень. Нині ж медики взялися лікувати пацієнтів очищенням організму через черевну порожнину. Ці процедури можна робити самостійно вдома.
Це є рідина для перитоніального діалізу. Він роб-, він від-, виробляє, робить функцію нирок, так як нирки самі не очищають вже ні кров, нічого не, не дають ніякої функції. Ця рідина втягує в себе всі токсини і очищає повністю, можна сказати, організм замість нирок. Він робиться шість разів у день кож-, з проміжутком кожних дві години. На раз я заливаю триста п'ятдесят грам. триста п'ятдесят грам живі.
До таких процедур Діанка звикла, іноді навіть сама нагадує мамі, що вже пора. Дівчинка не вередує і не плаче, адже розуміє, що так потрібно для її здоров'я. Максимальна дія діалізу – півтори роки, проте лікарі попередили, пересадку нирку потрібно зробити негайно.
Операція буде робитися в Польщі, у Варшаві. другого листопада ми лягаємо в клініку урології. Зараз має через тиждень прийти запрошення вже, щоб відкривати візи. Для має їхати дитина, я і донор, який дає, донором виступає її рідний тато.
Перед трансплантацією нирки потрібно провести ще дві операції. Коштують вони недешево, як і сама пересадка.
Це ми зараз їдемо робити туди, дві операції, будуть переробляти мочовий і робити пластику на мочеточники, а потім уже після того будемо пересаджувати нирку. Сама пересадка нирки коштує двадцять тисяч доларів, плюс обстеження донора і дитини коштує від двох до трьох тисяч доларів. І сама операція, ці дві, скільки десь приблизно буде десять тисяч доларів.
Врятувати Діанці життя може кожен. Для цього потрібно надіслати кошти на банківські рахунки. Повернімо разом маленькій Діанці щасливе дитинство, адже вона на це заслуговує.
Україна може відмовитися від переходу на зимовий і літній час. Комітет з питань науки і освіти рекомендує Верховній Раді відмовитися від переведення годинників на літній та зимовий час. Відповідний проект постанови встановлює в Україні час другого часового поясу з доданням однієї години. Оскільки люди добре відчувають зміну біоритмів у природі в періоди переведення годинників навесні і восени, кількість звернень до лікарів зростає, зміну біоритмів хворі люди відчувають набагато сильніше, ніж здорові. У них спостерігаються патологічні реакції. Переведення годинників для одних – це загострення хвороби, а для інших – просто дискомфорт. При обговоренні цього питання зазначили, що окремі країни світу вже відмовилися від переведення годинників на зимовий і літній час.
Львівська область у п'ятірці за рівнем якості життя, рейтинг найкращих для життя регіонів очолив Київ, Харків і Західні області. Донецька, Луганська і Дніпропетровська області є найгіршими для життя регіонами України. У цих областях за підсумками дві тисячі десятого року зафіксували найнижчий рівень якості життя серед усіх регіонів України. Про це повідомляє журнал Weekly ю ей, який опублікував рейтинг українських регіонів, де в Україні жити добре. Східні області України хоч і заробляють більше за інших, однак не можуть забезпечити високих стандартів життя місцевого населення, так пояснює видання низьке місце в рейтингу східних областей. У цих регіонах проблеми із злочинністю, найвищий рівень розповсюдження важких захворювань і незадовільна екологія. До першої п'ятірки регіонів за найкращою якістю життя також увійшли Севастополь, Тернопільська, Львівська області. Загалом західні регіони, які традиційно вважаються одними з найбідніших за якістю життя, опинилися переважно у верхній частині рейтингу. Слабо розвинена промисловість у цих областях компенсується доброю екологією і вищими стандартами суспільного життя, орієнтацією на європейську систему цінностей. Крім того, свій внесок у благополуччя західної областей роблять заробітчани, які працюють за кордоном і регулярно пересилають гроші на батьківщину. І на цьому я з вами прощаюся. Завтра Марта Стадник підсумує інформаційний тиждень. Я ж бажаю вам сонячних вихідних. Побачимось.
Час підсумувати спортивні події останнього дня тижня. В студії для вас працює Ігор Тимків. Вітаю! На ярмарку спорту світовий рекорд. На ярмарку спорту львів'янин Володимир Рекша встановив світовий рекорд. Він шість разів поспіль підняв однією рукою гантелю масою сто кілограмів, пише ЗІК. Для встановлення рекорду потрібно було здійснити чотири підйоми. Володимир здійснив шість підйомів. Львівський спортсмен для львів'ян здійснив велику річ. Навіть всесвітньо відомий Маріуш Пудзяновський ніколи не працював з такою вагою, прокоментував те, що відбулося, найсильніша людина світу дві тисячі дев'ятого року Сергій Конюшок. Нагадаю, що ярмарок спорту у Львові триватиме до десятого вересня. Тренер Кличко розкрив секрет спортивного довголіття Віталія. Напередодні поєдинку чемпіона світу у суперважкій вазі за версією дабл ю бі сі Віталія Кличка проти поляка Томаша Адамика тренер українця Фріц Здуник розповів, чим його підопічний компенсує виснажливі заняття політикою, пише All Boxing точка ру. Звичайно, він не стає молодшим, а політична діяльність в Україні забирає багато часу та енергії. Все ж він ніколи не був у такій відмінній фізичній формі, як зараз. У боксі він пошиває молодих хлопців у дурні, це просто разюче. Завдяки пов'язаній із травмами перерві в кар'єрі у дві тисячі п'ятому — дві тисячі восьмому році його організм, мабуть, прекрасно відпочив. Через його стиль по ньому мало влучають. До того ж він веде дуже здоровий спосіб життя, сказав тренер.
Блохіна звільняти нема за що. Для звільнення Олега Блохіна з посади головного тренера збірної України з футболу нема достатньо вагомих причин. Таке бачення ситуації зі збірною президент Федерації футболу Григорій Суркіс висловив журналістам українських новин. З його слів, після декількох поразок збірної України з футболу в товариських матчах було багато людей, які почали думати, що Блохін буде знятий з посади. Взагалі всі вважали, що ось-ось під Блохіним захитається крісло, він буде знятий. Однак у мене й членів виконкому Ф Ф У виявились міцні нерви, хоча й були натягнуті як струни, визнав Суркіс. У цій ситуації я не бачу жодних обставин, які могли б призвести до того, що Блохін міг би залишити свій пост. Ну хіба що він сам цього захоче, додав Суркіс. Олімпійський буде заробляти десять-дванадцять мільйонів доларів на рік. Після здачі в експлуатацію Н С К Олімпійський перші три роки майже покриватиме витрати на себе. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр, міністр інфраструктури України Борис Колесніков під час прес-конференції на Олімпійському. Витрати на утримання семидесятитисячника можуть бути від дванадцяти мільйонів до п'ятнадцяти мільйонів доларів на рік, а доходи від десяти до дванадцяти мільйонів, пояснив віце-прем'єр. Втім, заробітки арени можуть бути й більшими, вони залежатимуть від концертної програми, від того життя, яким забезпечить стадіон маркетингова стратегія, додав Борис Колесніков. Нагадаю, що Н С К «Олімпійський», як і стадіоном у Львові після Євро двадцять дванадцять управлятиме державний концерн «Арени України», повідомляє інформцентр «Україна дві тисячі дванадцять». Катар на підготовку до чемпіонату світу дві тисячі двадцять другого року витратить близько ста тридцяти восьми мільярдів фунтів стерлінгів, повідомив відомий німецький фінансовий аналітик доктор Нікола Ріттер. За його словами, сто сім мільярдів з цієї суми буде витрачено на будівництво нових арен та інших споруд, а ще тридцять один мільярд на розвиток транспортної інфраструктури. У місті Доха планують будівництво нового міжнародного аеропорту і нового морського порту, пише чемпіонат крапка ком. І на цьому у мене все. Вдалих та спортивних вам вихідних. Зустрінемось наступного тижня.
На завтра синоптики обіцяють мінливу хмарність протягом дня. Температура повітря прогріється до вісімнадцяти-двадцяти градусів. Ввечері стовпчики термометрів опустяться до позначки вісім. Вітер дутиме західний зі швидкістю три-п'ять метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят відсотків.